Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Ось ми і привіталися.
Сьогодні, малята, моя розповідь буде про книгу, а саме про дитячу книгу. Я впевнена, що багато хто з вас любить книжки. А може, дехто з вас має своє власну бібліотечку, де знаходяться ваші перші та найулюбленіші книги. Книга – це найкраще джерело знань, наш друг, маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Бо саме із перших книжок ми поринаємо у світ фантазії, де слова, що надруковані на папері, перетворюються в образи. Саме через них ми можемо уявити себе героями, пережити з ними пригоди. Адже дитяча книжка – це література, яка створена спеціально для вас, для дітей, де ви зможете зустрітися з незвичайними персонажами, розглянути яскраві картинки, ілюстрації, на яких зображені казкові герої. Книга відкриває нам світ реальних та дивовижних країн, тварин, птахів, добрих і злих героїв. В книгі можна знайти відповіді на різні запитання, поринути у світ минулого та майбутнього, навчитися відрізняти добро від зла. З книгою ми вчимося бути кращими, добрими, розумними, сильними, мужніми, не боятися труднощів, вчимося любити природу, дружити і поважати старших. Ви ще не вмієте читати, і найкращим другом, хто поведе вас у світ книги та її історії, є ваші батьки. Якщо ви попросите, вони неодмінно ознайомлять вас з книгою та почитають перед сном цікаву казочку. Книга – це цілий світ, це подорож у часі.
Давним-давно, коли перші люди з'явилися на землі та навчалися працювати, вони передавали свої знання наступним поколінням у вигляді письма на стінах у печері. Спочатку це були малюнки, що розповідали про полювання, риболовлю, адже писати люди ще не вміли. Пізніше люди почали зображувати свої малюнки на дощечках, що виготовляли з глини. Глиняних дощечок збиралося дедалі більше. Вони були важкими, незручними в перенесенні й користуванні. Це були перші книги, глиняні сторінки, випалені на вогні. Пізніше люди вдосконалювали виробництво книг і замінили глину телячою шкірою. Такі книги називали пергаментами. Їх скручували у великий рулон. Вони були схожими на метрові шпалери. Як ви вважаєте, зручно це було чи ні? І скільки ж потрібно телят, щоб виготовити такі книги і зошити? Згодом почали виробляти папір з деревини, а писати книги продовжували від руки. Винахідники знайшли спосіб друкувати книги. Саме цей спосіб виготовлення книг удосконалюється і донині. Багато людей працюють, щоб створити гарну книгу. Папір для книги виготовляють з дерев, які валять лісоруби. Водії везуть колоди на папероробні комбінати. Працівники комбінату перетворюють деревину на папір за допомогою різних технологій. А в цей час письменник пише свою казочку чи оповідання. Редактор здійснює аналіз твору та вирішує, чи пускати його в друк, чи ні. Художник створює ілюстрації до тексту. Дизайнер розробляє обкладинку для книги. А в типографії працівники друкують книгу та збирають її. А в книжковому магазині продавець-консультант підбере та продасть вам книгу.
Аби книга довго була товаришем, необхідно вміти поводитися з нею. Це правила поводження з книгою. Брати книгу слід тільки чистими руками, щоб не залишати плям. Не можна малювати на сторінках книг. Розглядати книгу необхідно по черзі в дитячому садочку, не тягнути сторінки в різні сторони. Не можна виривати книгу одне в одного з рук, перегинати книгу під час читання. А зараз, друзі, послухайте та скажіть, чи правильно малята відносяться до книжок. Це Мишко. Він книги любить розглядати та на поличку їх повертати. Так, правильно, молодці. А це Дмитрик. Книгу переглядає, навпіл не перегинає. Молодець, Дмитрик? Так. Маруся обідати поспішає, книгу супом обливає. Не можна так поводитись з книгою, правильно. Євген ілюстрації з книг вирізає, а книги у сміття кидає. Так теж не можна поводитись з книгою, правильно. Тетянка олівці до рук брати поспішає та малюнки між ілюстраціями залишає. Так можна? Не можна. В книжках не можна малювати. Наталка книги охайні має, завжди їх доглядає. Молодець, Наталка? Так, правильно, молодець. А на сьогодні все. Я сподіваюся, що моя розповідь про книгу вам сподобалась, діти. Що цікавого ви дізналися про книги? Що ще вам сьогодні запам'яталося? І як потрібно ставитися до книги? Пока-пока, друзі! До нових зустрічей!